Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як розібрати бокове дзеркало заднього виду автомобіля Volkswagen Passat N M S. Нам знадобляться лопатки, плоскі викрутки та торкс на десять. Спочатку знімаємо дзеркальний елемент. Він приклеєний на пластикову площадку, посередині якої круг з кріпленнями. Ось так виглядає з внутрішнього боку. Кріплення і площадка, на якій тримається дзеркальний елемент. Піддівати можна з будь-якого боку, але майте на увазі, якщо це робити зверху або знизу, то не потрібно сильно глибоко засовувати лопатку. Інакше ви просто будете тягнути моторчик електрорегулювання дзеркала. Якщо піддівати з внутрішнього боку, то теж будьте обережні, щоб не пошкодити проводку електропідігріву, якщо ваш автомобіль укомплектований такою опцією. Від'єднуємо дзеркальний елемент. Далі, друзі, потрібно по периметру корпуса дзеркала зняти накладку. Вона фіксується ось в цих місцях. Ще два кріплення є зверху, зараз їх не видно. Ось тут фіксатор подаємо вправо, в цьому місці вверх. Зліва потрібно звести два фіксатора один до іншого. І ось ці два з вусиками, які теж потрібно звести, щоб від'єднати. Ось ці три основні, коли знімемо накладку, буде більш детально видно, що до чого. Верхнє кріплення потрібно піддівати догори. І ще два фіксатора ось в цьому місці. Щоб безпечно зняти накладку і не зламати ці кріплення, деталь потрібно знімати ось так. Тому не просто на себе її тягнемо, а нижній її край підіймаємо догори. Тепер бачите, де знаходяться верхні кріплення і як фіксуються. А ось інші.
Далі знімаємо верхню частину корпуса дзеркала. Два кріплення. З правого боку підважимо фіксатор вверх, з лівого вліво. Ось так. Щоб зняти повторювач повороту, потрібен торкс на десять. Готово. Збирається все в зворотньому напрямку.
На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.